Сьогодні тема? А тема дуже цікава. Переваги співпраці з німецькою компанією LR. Ця бізнес-трансляція буде цікава для тих, хто цікавиться додатковим доходом, і доход цей саме онлайн. І так, погнали. Які в нас переваги у співпраці з компанією LR? Ну, по-перше, те, що. А знаєте що? Перше, що я зроблю, це пройдусь по вашим запереченням. Погнали. Значить, перше заперечення, яке мені часто кажуть, це про те, що це піраміда. І так, чому компанія LR не являється пірамідою? Ну, по-перше, піраміда не має продукту в собі, і піраміда, вона довго не тримається. Компанія LR має чудовий продукт на основі алоє, гель алоє. І гель алоє, і вся продукція на алоє. І саме виробництво знаходиться в Германії, в місті Ален. А піраміда продукції не має. Ось. Потім, піраміда, вона незаконна, і тому вона тримається, ну, може витриматись не більше там півроку, максимум рік. Потім вона розсипається. Компанія LR співпрацює на світовому ринку вже 40 років. Це говорить про те, що компанія конкурентоспроможна, компанія потужна, компанія впевнено йде вперед, і компанія має дуже-дуже востребований продукт. Согласіться, якби продукт був не востребований, не актуальний, то 40 років на світовому ринку не втримався б ніхто. Коли я прийшла в цю компанію 3,5 роки назад, то компанія співпрацювала з 29, в 29 країнах світу. Станом на зараз вона працює в 32 країнах світу. Це говорить про те, що кожен рік компанія відкриває нову країну для співпраці. Це говорить про те, що продукт актуальний для здоров'я і краси. Да? Назва компанії LR Health and Beauty. Здоров'я і краса. Продукт ефективний, продукт діючий, він не викликає звикання. Ну, ми знаємо, да, що алоє – це лікарська рослина, яку, в принципі, використовують дуже давно і дуже багато хто вже більше <laughs> десятки тисяч років, коли навіть самі перші люди використовували алоє як засіб для зцілення, для ранозаживлення, для загоєння, також знімали запальні процеси.
загоювали рани. Ось. І, до речі, це єдиний вид, який можна вживати всередину. Тобто алоє Міллер барбаденсіс. Один із всіх видів алоє, який можна пити. Ну, до речі, якщо цікаво, він вирощується на плантаціях Мексики. У віці 2-3 років, ні, не трьох, двох років його листя алої зрізають. Це все робиться вручну, укладається в ящики і відправляється в холодильні склади і лежить там 14 днів, тому що через 14 днів активізуються корисні речовини, проходить активізація саме корисних речовин. І вже потім, слава Україні! І вже потім це відправляється в машинах, які мають спеціальні контейнера, теж охолоджувальні, з Мексики в Німеччину, в місто Ален, на заводи, де переробляється власне цей вже алоє в той гель, в який ми з вами беремо і споживаємо. Пишуть: "Ви косметолог?" Нет. Я не косметолог, я менеджер компании LR Health and Beauty. Ждите подарки. Ждите подарки. <clears throat> Итак, які в нас переваги співпраці з компанією LR? По-перше, що це міжнародна компанія. Будьте здорові і вам не хворать. Так, поки що одна пішла в блок. Будуть іще бажаючі? Їдемо далі. Про переваги співпраці з компанією LR. <clears throat> Дякую за лайки, до речі. Те, що це бізнес, ми сказали, потужний, він конкурентноспроможний, він 40 років на світовому ринку. Потім продукт актуальний, тому що він дуже дієвий, він натуральний, ефективний, він не викликає звикання. <clears throat> Ось. І на такому продукті можна будувати бізнес. Привіт, привіт. На такому продукті можна дуже легко будувати бізнес, тому що він актуальний, він востребований, як він працює? Це не ліки, це їжа, це харчові біодобавки, які просто восстанавливають наші дефіцити в нашому організмі. І саме на такому продукті ми будуємо наш бізнес. Значить, бізнес компанії LR – це міжнародний бізнес, тому що компанія працює в 32 країнах світу. До речі, мені недавно написала жіночка, чому вона хотіла, вона живе в Німеччині, і вона з України, але вона раніше співпрацювала, живучи в Україні, з українським виробником, ну, переїхала і не, ну, немає можливості співпрацювати далі з цим виробником, тому що немає логістики, немає доставки. І вона саме хотіла цього виробника, так як вона точно знає, що якість good, натуральна, ефективна і логістика є. Ось, тому в неї був запит на реєстрацію в цю компанію по продукту для здоров'я. Ось, тому це дуже велика перевага як міжнародного бізнесу. Яка в нас є перспектива? Чи стоїть, наприклад, займатися цим продуктом, да? Чи стоїть сюди, як в бізнес, вкладати свої сили, своє время, чи буде тут достойний вихід? Давайте. Привіт Казахстану. В Києві все добре, нас Бог береже і вам чого бажаємо. Давайте про перспективу. Якщо бути чесним і працювати активно, так як на звичайній роботі, то наша реальна перспектива: за год можна заробити, ну, зробити виплату щомісячно в 1000 євро. До речі, я там ділилась відео з аналітикою своєї роботи, то щомісячно виплата зростає. Ну, це якщо, звісно, не сидіти сложа руки, понімаєте, да? Руки треба виймати оттуда, откуда вони не повинні бути, і працювати. Тоді буде рости виплата, і тоді буде гарна виплата.
До речі, компанія за останні 2 роки вложила в своє виробництво, в своє будівництво більше як 19 мільйонів євро. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо компанія слабенька, якщо вона помираюча, якщо нерентабельна, чи буде компанія вкладати гроші в своє будівництво, в свої інфраструктури, в розширення, масштабування? Звичайно, що ні. Це говорить нам про те, що мій труд, затрачений на працю з цією компанією, він рентабельний і він окупиться часом. Тому я б хотіла працювати, я б особисто, в перспективній компанії, яка розширяється, яка вкладає гроші в свою будівництво, в свою інфраструктуру. Це для мене просто надважливе. Крім того, компанія, ми всі, як співпрацівники, ми платимо 20% від любої транзакції, тобто від любої покупки в своїй державі. Тому, наприклад, я працюю в компанії виробник Німеччина, але підтримую свою країну. І це, ну, дуже гарно, тому що іноді таке буває, проскакує. Ну, я буду і ваші заперечення вплітати сюди також, що, типу, не ну, чужої країни взяла виробника, да, не підтримуєш свою країну. Ні, я підтримую свою країну тим, що я плачу 20% ПДВ, і це дуже гарно. Для мене це великий пріоритет. <clears throat> Тому компанія надійна, компанія перспективна. І, до речі, хочу вам дати відповідь, іноді кажуть заперечення: ото ти в свою піраміду запрошуєш. Я хочу сказати, казала, <laughs> вже не казала, вже стільки ефірів провела. Я прийшла. Все, я. В общем так, це не піраміда. Хто не поняв, чому, дивіться начало. Ой, господи, я же ефір за ефіром. Окей. Ще дуже важливо, що тут немає ризиків. Чому немає ризиків? Дивіться, як проходить алгоритм початку роботи, початку бізнесу. Наприклад, ви прийшли до мене, хочу співпрацювати. Окей, погнали. З чого починається співпраця? Співпраця починається з вашої реєстрації в компанію. Тобто я вам на сайті роблю ваш особистий кабінет. Для чого? Кабінет робиться, ви можете з цього кабінету бачити, наприклад, всі знижки, які є, так? Який товар є, який товар вже розібрали. Буває, компанія дає незаплановані знижки, теж ви їх можете побачити.
Слухайте, а чого це ви мені свою політику лупите? От я не можу поняти. <laughs> Ні, ну я в шокі. Я взагалі розказую за співпрацю в LR. <clears throat> Зараз всіх поблокую. Про що я говорила тільки що?
Як співпраця починається з
Угу. Дякую. Реєстрація. Реєстрація дорівнює першій покупці. Тобто політика компанії забороняє пропонувати і продавати товар, не знаючи його. Тому реєстрація дорівнює першій покупці. В кожній країні вона своя цифра, є стартові набори, є, наприклад, ну, тобто готові стартові набори до вашої уваги, <clears throat> є набор, який називається «Вільний вибір». В Україні він складає на суму не менше, ніж 2850 гривень. Це для того, щоб ви взяли і протестували продукт. Тому що, ну, не буває так, що ви пропонуєте комусь, самі не розуміючи, що. Етика компанії це забороняє. І так, погнали. Ми зареєстрували. Що ми робимо потім? Який алгоритм? Проходимо навчання. <clears throat> Проходимо навчання, яке складається з сіми блоків. Перший блок про продукцію, другий блок про компанію, третій блок команда, співпраця, як запрошувати, як працювати в мережах, тому що всі мережі оновлюються, кожен там півроку, кожен рік нові алгоритми, нове щось додалось, щось убралось. І я хочу сказати, знаєте, мені подобається, наприклад, дуже наша команда, яка називається «Люди справи», тим, що дуже сучасне навчання. Тобто воно оновлюється постійно. І це взагалі дуже класно, мені подобається. Ось. І коли ви проходите навчання, тоді погнали в бой працювати, запрошувати, продавати. Ну, я не люблю продавати, чесно. Я, наприклад, як мої продажі відбуваються? Коли я п'ю продукт, да, особливо, я його споживаю і рекомендую вам. Тобто я просто розказую то, що, наприклад, як продукція впливає на організм, як помогло мені, що я відчувала, що пила, як було, як стало. Ось так. А ви вже вирішуєте для себе, треба вам продукція чи ні. Тому, ну, продажі, як вам сказати, це на хліб. Якщо ви хочете, наприклад, ну, бізнес, щоб він приносив прибуток хороший, щоб він приносив дохід більше, чим можна заробити просто на обичній звичайній роботі, то вам важливо будувати команду, вам важливо запрошувати людей до співпраці, вам важливо пояснювати, показувати, які є плюси, які є вигоди в цій співпраці, які є перспективи в людей. Понімаєте? Ось. Я сказала, да, що перспектива через рік активної роботи, ну, легко можна заробити 1000 євро, це я взагалі взяла по мінімуму, ребят, тому що наші дівчата більше заробляють. Ну, просто я... Кому цікаво, приходьте до мене в команду, побачите виплати які. В робочому чаті дівчата це все показують. Ось, ну, в принципі, ось так відбувається алгоритм. Тому, якщо кому цікаво, я з задоволенням запрошую. Ну, але теж я не всіх беру в команду. Якщо людина, ну, трудолюбива, якщо людина там не розпускає соплі, розуміє, що працювати так працювати, навчатися так навчатися, ну, коляску колихати не буду, ні. Якщо людина осознанно, свідомо приходить працювати, да, погнали. Якщо приходить поплакати і сказати, що все не так, то ні, можете навіть не приходити, проходьте мимо, не займайте мій час. Потім, на рахунок ризиків, я сказала чи ні? Ну, ризиків тут немає. Тобто, наприклад, якщо ви берете продукцію, перша покупка, то ви не платите за саму реєстрацію. Реєстрація для вас безкоштовна. А ви робите покупку в інтернет-магазині, яка за ці гроші вам приходить. І все, ви робите першу покупку. Тобто, ну які ризики? То, що ви поп'єте якісний і качественний товар і поправите своє здоров'я, і станете красивіше, і веселіше, і ефективніше. Ну, якщо це можна назвати ризиком, або продасте, да? Потім собі купите, поп'єте. Ну, якось так. В общем, ну, я тут ризиків не бачу. Я тут ризиків не бачу, що склади не треба робити, закупки не треба робити. Ми працюємо суто по замовленням. Є замовлення, да, я замовила, нема, я собі не купляю, не складаю. Ні, то колись раніше було, зараз, ну, так вже ніхто не працює. Тому що це і є перевага онлайн-роботи. Да? Ми замовляємо свіжий продукт. Дякую за лайки. Ось. Потім, які ще можуть бути ризики? Ну, я не знаю. То, що ви купите, вип'єте і що? Ну, не знаю. Ну, у кого є які варіанти, пишіть, будемо читати ваші варіанти. Ну, тільки не за політику. Я не політик. Так, їдемо далі.
Ну, давайте подумаємо, які в нас є альтернативи. Дуже хороша альтернатива. Блін, ну як вас всіх поблокувати, люди? Ну, от, заблокувати все, ось, заблокувати, нашла. Так, кого я тут ще не заблокувала? Оце не заблокувала. О, чудово, все в мене виходить. Так, давайте погнали питання по співпраці з LR. Ні, то нафіг, блін, з ефіру вилазьте. Все, понятно, да? Хто не розуміє, тих блокую. Ви вже, блін, похоже, чим в Тіктоці. Так, що я хотіла казати? А, альтернативи. Значить, які альтернативи? Дуже хороша альтернатива — це є інфобізнес. Тобто ви створюєте свій продукт. Якщо ви експерт, якщо ви розумієтесь, вам є що розказати, ви грамотна людина, ви можете створити свій інфопродукт і продавати. Це теж good. Ось, ну я остановилась, <laughs> тому що тут у мене продукт вже є. Ось, але це теж хороший варіант. Ну, які ще є альтернативи? Ваші варіанти. Ну, на основній роботі, що на основній роботі? Можна заробити? Ну, можна на хліб заплатити, за квартиру, да, заплатити. Дивіться, на основній роботі, ну, мало де буде виростати так виплата прям щомісячно. Ну, ось мені 45 років, да? За 45 років я не бачила, щоб десь прям жодного місяця росла виплата. Ну, не бачу. Я ось скільки вкалую, скільки працюю, я дуже багато працюю і пашу, то, ну, нема. Тут хоч сутками працюй, ти не збільшиш. Ні, виплати дуже невеликі, скажімо так. А зараз як людині прожити на один источник доходу людині прожити, ну, майже нереально. Майже нереально зараз, тому що ви бачите, що везде інфляція. То, що, наприклад, хватало вчора, не буде хватати завтра. А, ну, де гарантія, що вам хтось допоможе? Чоловік сьогодні є, завтра його нема. А той, що є, теж не факт, що він вам допоможе.
Ось, так що завжди треба розраховувати на себе і так, щоб ви були спроможні допомогти дітям, батькам престарілим, да, кому ще, самим собі. Ну і не забувайте, що ви саме головний проект в вашій житті, то вкладати в себе також, в свій розвиток, в своє навчання, в своє здоров'я, що саме головне. Так, що я ще не сказала? Ага, то, що можна займатися в будь-який час, коли вам зручно. Тобто тут зручно навіть суміщати з основною роботою поначалу, да? Потім, можливо, вийде і на основний дохід. Тобто, але все одно це дуже гібкий бізнес, який можна, ну, так, нормально впровадити в своє повсякденне життя і розвивати його. <clears throat> То, що він зручний по часу, сказала, то, що актуальний продукт для здоров'я, сказала, міжнародний бізнес сказала, перспективу через рік в 1000 євро сказала, що місячна виплата росте, сказала. Компанія перспективна, тому що вкладає гроші в свій розвиток, сказала. То, що це не піраміда, сказала. Ризиків немає, також сказала. То, що компанія підтримує свою країну, 20% платить, сказала. 40 років на ринку також сказала. Які є альтернативи, не знаю, ну думайте, які в кого є альтернативи. Якщо кому цікаво, я скидаю свій посилання на телеграм-канал, ви можете перейти туди по посиланню, написати мені. Доєднуйтесь, будемо заробляти разом, проходити сучасне навчання круте і погнали працювати і мати додатковий дохід. Все, всіх люблю, цілую, дякую, що були зі мною, дякую за лайки. Гарного вечора і гарних доходів.